До нашого розірваного на клапті неба світ втратив інтерес. Він хоче цікавих шоу з хеппі-ендами про драконів, про принцес. Точніше, не так. Прислужники темних місцеві добряче попрацювали, щоб в світі не лише більше не цікавилися нами, а й зневажали. Вони з усіх екранів варнякали про негідних жити рабів. Від наших прав і свобод нічого не залишилось, від скарбів поготів. Так, є ті, кому війна стала матір'ю, торгують кров'ю і кістками. Проте вони не з українців, там цікаво у них з родами. Але коли рветься небо від снарядів і від тих так званих своїх зловмисності, всупереч їм серце сповнюється любов'ю, а не ненависництвом. Любов'ю до землі і до всіх тих, хто духу свого і віри не втратив, і роблять найкраще з можливого, на що виявляються здатними. Тим латається небо, відновлює свої властивості покрову, куполу, щоб люди могли тут знову випити каву, з'їсти салату з руколи, ну ж відчути ніжний її поцілунок своєю розпеченою за цю ніч шкірою. Любов, кохання – це диво, наповнює нас і інших людей силами.